Вітаю! Мене звати Андрій Порощук, я інженер-конструктор компанії Тепловат. Сьогодні мова в нас піде про підключення термостатів, в тому числі зі смарт функціями Зараз ми розглянемо підключення термостату до електромережі. Наша компанія пропонує термостати з сенсорним керуванням та з додатковою функцією керування зі смартфону. Зараз ви побачите стендове підключення термостату. Як воно повинно бути у вас? Ось маємо термостат. На задній його частині ми бачимо клеми підключення. Перша та друга це мережеві клеми, куди ми під'єднуємо 220 вольт. Далі те, що нас цікаве, це клеми 6 та 7. Ті, що позначені плюс-мінус. Це керування вентилятором. І наш сам вентилятор. З вентилятора виходять три проводи. Червоний це плюс живлення. Під'єднується до плюса живлення на боці живлення. Нам ще знадобиться один додатковий дріт в даному випадку. Тому що схема керується з загальним мінусом. Мінус ми під'єднуємо на шосту клему провід з вентилятора на сьому. Все, під'єднання закінчено. Ця схема актуальна для моделей без термоклапана. Якщо у вашій модифікації є термоклапан, то вони поділяються на два типи: нормально закриті та нормально відкриті. А зараз ми під'єднаємо сервопривід. Тут складного нічого у вас не повинно виникнути. Він, оскільки цей сервопривід нормально закритий для його роботи, потрібно його під'єднати до контакту Open. Це в даному випадку четвертий контакт. В залежності від моделі самих термостатів, може трішки різнитися. Номери контакту. І другим під'єднуємо. це все до мережі 220 вольт. вмикаємо наш термостат. Зараз він саме відкалібрується і покаже нам. Температуру, яка у нас в приміщенні. Зараз ми розглянемо під'єднання термостату до смартфону. Для цього нам знадобиться встановити додаток, який можна завантажити за посиланням по QR-коду, який буде в інструкції. Це дуже швидко і легко робиться. В додатку ви. Побачите ваш термостат, вам залишиться просто його відкрити, і у вас будуть такі самі кнопки керування, як на фізичному табло. Якби керування встановленою температурою, керування режимами швидкості обертання вентилятора, режими роботи самого термостату та кнопка вимкнення щоб взагалі випнути сам термостат. Та додаткові налаштування. Екомод, сліп, одиниці виміру температури, розклад за тижнем, як вмикатись, з цим всім. більш детальніше ви зможете ознайомитись з самої інструкції по керуванню термостатом. Дякую за увагу. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на наш канал та соціальні мережі.